Понад 4 тисячі чотирилапих красенів різних порід, забарвлень та характерів. Для них та їхніх господарів відповідальний день – участь у міжнародних виставках собак. Із 2 по 4 вересня у столиці тривали міжнародні виставки собак «Золота пектораль», «Злато скіфів», «Софія Київська». Пухнасті учасники працювали у рингах, змагалися у фрістайлі, а спеціально навчені тварини допомагали у реабілітації хворим діткам у рамках благодійного заходу із каністерапії. Вересневі кінологічні міжнародні чемпіонати – ще одна репетиція перед наймасштабнішою подією в українській кінології – Євродогшоу 2017, що пройде із 24 по 27 серпня у Києві. Право на проведення всеєвропейського змагання з кінології Україна здобула вперше, пройшовши складний конкурс.
Мы недавно вернулись с Бельгии, с Брюсселя, где на чемпионате Европы получили флаг переходящий ФЦИ, который поднимем в следующем году на Евродогшоу 2017 у нас в Киеве. Это большая честь для нас, для Украины.
На чемпіонат Євродогшоу 2017 очікують близько 16 тисяч учасників. Нині кінологічна спілка України активно готується до заходу та проводить роботу із інформування європейських учасників. Під час виставок в інших країнах завжди працює український стенд. Його головна особливість – тут усі і люди, і чотирилапі мають жовто-блакитні символи.